Понеділок, 12 травня на календарі. Минулої ночі російська армія атакувала регіони України 108 дронами. Про перемир'я, як бачимо, не йдеться. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада сьогодні та вихідними. Перспективи нових тролейбусних маршрутів у Кременчуці та районі. У Кременчуцькій міськраді відбулося чергове засідання земельної комісії, про що говорили. Також на громадських слуханнях у мерії обговорили розвиток міста та зміни до детального плану центральної частини Кременчука. У стінах гуманітарно-технологічної академії відбулось традиційне підведення підсумків роботи колективу за навчальний рік. Витончені рухи на льоду у місті відбулися всеукраїнські відкриті змагання з фігурного катання. Полиці Кременчуцької міської бібліотеки поповнилися ще однією сучасною збіркою від місцевої поетки Тетяни Булат. Учень та двоє випускників місцевого спортивного ліцею привезли додому бронзові медалі Кубка України з греко-римської боротьби. До тем оперативних. Сьогодні у Кременчуці сталося ДТП на набережній лейтенанта Дніпрова. Зіткнулися автомобіль патрульної поліції та карета швидкої меддопомоги. Обійшлося без постраждалих. Більше деталей далі.
Водій службового автомобіля «Шкода», виконуючи поворот ліворуч на провулок Правобережний, не врахував дорожню обстановку та погодні умови, унаслідок чого не надав перевагу в русі автомобілю швидкої медичної допомоги «Пежо», який рухався назустріч. У результаті відбулося зіткнення, обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження, на щастя, жоден з учасників події не постраждав.
Сьогодні під час засідання виконкому озвучили цифру в 1 мільйон 378 тисяч гривень для погашення заборгованостей закладів освіти по теплу та понад 80 тисяч гривень департаменту освіти на ремонт підпірної стіни огорожі гімназії номер 20. Ну а коли згадали про 199 тисяч гривень на ремонт покрівлі гімназії номер 22, мер Віталій Малецький зауважив, що сума буцімто дуже велика та її необхідно зменшити ледь не втричі. Таку економію градоначальник пояснив тим, що лазив на дану покрівлю, чому й наполіг на зменшенні фінансування.
Та ну ми ж лазили на цю кришу, Дім. Ідеальна криша, ну, в одному місці лише.
Окрім цього, після засідання виконкому міський голова відповідав на запитання журналістів, зокрема щодо майбутніх маршрутів тролейбусів, постачання яких уже узгоджене договором.
Сьогодні з Юрієм Олексійовичем обговорювали по Придніпрянському пуск тролейбуса, але туди треба зробити ще дорогу, близько 2 кілометрів асфальтної дороги. Це досить складно з точки зору фінансової і організаційної поки що зробити. Але ми говорили з вами і про Ревівку, ми говорили посилення напрямку на Потоки, говорили про посилення напрямку на третій Занасип, пуск тролейбусу по вулиці Флотській обговорювали. Тому по всім цим питанням зараз управління транспорту веде роботу.
Серед іншого, мер розповів, що є зауваження до деяких керівників навчальних закладів Кременчука. У зв'язку з наближенням закінчення їхніх контрактів дивитимуться персонально по кожному керівнику закладу, яким чином вони справляються зі своїми обов'язками, чи набрані у них перші класи, чи виконані відповідні роботи з облаштування укриттів тощо. 5 адмінпротоколів склали у Кременчуці за неналежне утримання орендованих земельних ділянок. Про це стало відомо сьогодні у рамках засідання земельної комісії. Також серед порядку денного народні обранці заслухали питання щодо сумнозвісної недобудови, що на вулиці генерала Манагарова, 25, де неодноразово травмувалися діти, горів баштовий кран, та й сама територія будівництва вже давно знаходиться у жахливому стані. Тож детальніше про це та інше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Першим взялися за обговорення проблемної недобудови, що на Раківці. Нагадаємо, там неодноразово травмувалися діти та горів баштовий кран, який досі стирчить на будівельному майданчику. Як повідомив забудовник Володимир Чернобук, вона є другою чергою багатоповерхового будинку, з яких одна черга вже навіть введена в експлуатацію. До 2016 року земельна площа не використовувалася, та згодом власники планували оформити іпотечне кредитування у банку, однак останній збанкрутував. Після того ситуацію ускладнили пандемія та велика війна, тож тривалий час питання будівництва не підіймалося.
На сьогоднішній день ми переводимо всю абсолютно документацію згідно діючих норм ДБН, переводимо все в електронний кабінет. Працює у нас авторський нагляд, проєктний інститут працює. Документи вже всі практично підготовлені і частково вже зробили запити в архітектурний відділ. Тобто нам тепер на цю декларацію завести в електронний вид, отримати дозвіл і далі будувати.
Втім, станом на сьогодні власники вже почали приводити територію будівельного майданчика до ладу. А ось щоб усунути усі недоліки, озвучені владою міста, за словами Володимира Чернобука, необхідно ще 2 тижні.
2 неділі і ви все закінчите, да?
Так, виправте, будь ласка, благоустрій, через 2 неділі там виїхати, да? Зв'язатися з керівництвом і виїхати, і перевірити, що вони взяли на себе ці зобов'язання, чи зробили, чи ні.
Порушили під час засідання й питання щодо, так би мовити, незаконних гаражів на Молодіжному. Нагадаємо, приватне підприємство «Нафтобудсервіс» збудувало на ділянці та узаконило 23 гаражі, у той час як місце було виділене не для будівництва. Як стало відомо згодом, підприємство продало гаражі фізичним особам та незаконно отримувало кошти за користування територією. Аби знайти шлях вирішення даної проблеми, цього разу до комісії доєдналася власниця двох з цих гаражів Світлана Молчанова.
Продані. Ми хочемо отримати, так як це капітальне будівництво, дозвіл на користування цієї землі кожного власника окремо.
Після тривалих обговорень депутати прийшли до висновку, що питання недоопрацьоване. Тож, за словами депутата Олександра Роженка, його винесуть на сесію після повного вивчення. Далі члени комісії перейшли до розгляду проєкту рішення щодо продовження оренди ділянки ще одному з підприємців міста. Однак, як виявилося, на території знаходиться чимало незаконно побудованих споруд, а також близько 600 тисяч гривень боргу від попередніх орендаторів. Тож у результаті це питання також зняли з розгляду до повного вивчення.
До вас доповідали і будівельники, в яких зараз самі погані ситуації по бізнесу, і все одно знаходять гроші, знаходять з розумінням, відносяться і все це виправляється. Ви купляли, треба знати, що купувати.
Олександр Сергій
600 тисяч. 600 тисяч, так? Да? Доручення відповідним органам виїхати, перевірити там законність забудови і доповісти потім на наступну комісію.
До речі, як стало відомо під час засідання земельної комісії, вже на п'ятьох підприємців міста склали адміністративні протоколи за неналежне утримання орендованих земельних ділянок.
Відбулися сьогодні у мерії громадські слухання, де обговорили розвиток міста та зміни до детального плану центральної частини Кременчука. Основною темою обговорення стало внесення змін до плану території по тупику Степовому 11, де передбачають побудувати автомобільну мийку. Детальніше про це і не тільки дивіться далі у сюжеті.
Вже за поганою місцевою традицією громадські слухання пройшли з безумовною згодою присутніх у залі містян у питанні голосування. Тож серед розглянутих рішень погодили зміни до детального плану будівництва автомобільної мийки самообслуговування, що за адресою Тупик Степовий, 11.
Вони купили на аукціоні територію і мають намір там збудувати автомийку самообслуговування.
Тобто її з Лесі Українки, ну, не дуже буде видно, тобто вона там і була автомийка, вона буде трохи продовжена.
За словами представника розробників проєкту Сергія Сазонова, ця ділянка належить до земель промисловості, транспорту, енергетики та зв'язку, а її площа складає 1140 квадратних метрів.
Мийка автомобілів проводитиметься за допомогою апаратів високого тиску. Місце мийки розміщено, передбачається на спеціальній водонепроникній бетонній площадці, вода з яких потрапляє по ухилам в водозбірну відстійну секцію підземного блоку, перекритої шийками. Ополіскування при митті автомобілів проводиться свіжою чистою водою. Витрати свіжої води на ополіскування не повинні перевищити 15% від загальних витрат води.
Також під час слухань обговорили будівництво багатоповерхівки по вулиці Академіка Маслова. Нагадаємо, що новобудову зведуть на місці будинку з історією, який знесли минулого тижня. Та якщо раніше планувалося, що будинок буде шестиповерховим, то тепер у проєкт внесли кілька змін.
Ми вже з вами приймали цю конфігурацію, але там є деякі зміни. Тобто прибудова червона, вона буде не одноповерхова, а двоповерхова. І загальна кількість поверхів у нас розробники порахували, чинні норми законодавства їм дозволяють зробити не 6 поверхів, як планувалось, а 7.
Проголосували містяни і за зміни цільового призначення будівництва по вулиці Софіївській. Як повідомив представник розробників проєкту Сергій Сазонов, нове будівництво передбачає чотириповерховий житловий будинок із підземним паркінгом, який охопить одразу дві земельні ділянки. Загалом реалізація проєкту передбачається протягом 3-5 років.
У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії пройшло традиційне підведення підсумків роботи усього колективу за навчальний рік і академії, і наукового ліцею «Політ». Традиційно це відбулося з інтерактивною програмою для студентів, випускників, викладачів та гостей закладу. Так, на шести локаціях нагороджували переможців міських, обласних та всеукраїнських олімпіад та їх учителів. А завершилося усе святковим концертом. Про все це далі більш детально у матеріалі. Шість різних локацій, де проводили опитування, ділилися спогадами, здобутками, нагороджували найуспішніших. Традиційні так звані обжинки перемог за навчальний 2024-2025 рік вкотре показали: у гуманітарно-технологічній академії та науковому ліцею «Політ» є чим пишатися.
В різні роки цей захід мав різні назви: педагогічні обжинки, гордість коледжу. І у час війни колектив обрав нову назву, новий формат оновлений «Світло мрій».
Тож окремо нагороджували й декілька категорій переможців, яких і розташовували у різних кабінетах: «Зорецвіт талантів», «Спортивний олімп», «Науковий олімп», «Золотий олімп», «Крок до успіху». На одній з цих локацій побувала і наша кореспондентка Леся Жуйкова, але цього разу у ролі колишньої випускниці педакадемії.
Адже цьогоріч дівчина здобуває ще одну освіту – журналістську.
Педагогіка та журналістика дуже між собою пов'язані. Це вміння досліджувати, аналізувати, відкривати для себе нові горизонти, поширювати світогляд та пробуджувати свою свідомість.
Тож серед майбутніх педагогів нагороджували найкращих переможців обласних та всеукраїнських етапів конкурсу МАН, переможців регіональних студентських олімпіад, переможців та призерів чемпіонатів України, колективи художньої самодіяльності, володарів міжнародних гран-прі.
Народний художній колектив «Арабеск» має поважний вік, йому 43 роки. Ці роки мене оточують ось такі зірки. Подивіться на них.
Окрема увага до студентів наукового ліцею «Політ», адже цього року у них 92 переможців та призерів обласних учнівських олімпіад, 94 переможці та призери інтелектуальних конкурсів, фестивалів, марафонів та проєктів з робототехніки та математики, української мови та хімії, астрономії, англійської тощо.
Яка для вас стала от перемога така найбільш особлива в цьому році або найбільше вона запам'яталася?
Я брав участь у національних олімпіадах з інформатики, але одні з моїх найбільших досягнень – це Румунська олімпіада з інформатики та Балтійська олімпіада з інформатики.
Я посів перше місце на обласному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів членів МАН України і зараз чекаю результатів всеукраїнського етапу.
Так, клас.
Усіх і майбутніх педагогів і ліцеїстів також вітали поважні гості. А по завершенню відбувся підсумковий святковий концерт.
Сьогодні ми говоримо, що перемоги у конкурсах інтелектуальних, у спортивних змаганнях, в творчих мистецьких заходах – це важливо, це розвиток особистості, це маленькі перемоги, які об'єднуються в одну таку бажану для нас усіх перемогу.
Кременчуцькі спортсмени знову серед призерів. Учень та двоє випускників місцевого спортивного ліцею привезли додому бронзові медалі Кубка України з греко-римської боротьби. Змагання пройшли на Одещині і зібрали найсильніших борців з усієї країни. Детальніше від нашої Анастасії Гайбури.
З 4 по 7 травня у місті Південне на Одещині проходив Кубок України з греко-римської боротьби. Кременчук на змаганнях представили п'ятеро борців. Бронзові нагороди вибороли учень спортивного ліцею імені Піддубного Вадим Матрос та випускники закладу Владислав Іваніна і Богдан Різниченко. Срібні медалі здобули досвідчені кременчуцькі борці Максим Лю та Дмитро Пишков. За словами Владислава та Максима, боротьбою вони займаються вже понад 13 років.
Я до боротьби ще займався теквондо, Але воно щось мені не так сподобалося, як боротьба. Сама боротьба захопила мій дух, тому що тут дуже багато нюансів є, які ти посягаєш протягом усієї своєї спортивної кар'єри. І кожного дня ти себе аналізуєш і робиш кращу версію себе.
Підготовка до змагань вимагає значних ресурсів, наголошує Максим. Щоб досягти результату, потрібна не лише сила, а й витримка та самодисципліна.
Під час підготовки то ти вже дуже сильно не тренуєшся. Коли ти готуєшся до змагань, ти вже адаптуєшся, тому що тобі потрібно зробити зарядку. Це треба зробити першу тренування і другу тренування. Тренування, вона йде на інтенсивність, а не на фізику. Тому що якщо ти будеш перед змаганнями робити фізичні вправи, то мишця заб'ється, ти не зможеш показати всю свою силу на коврі. І тому більш інтенсивні тренування, але їх дві штуки повинні бути все одно в день.
А що ж про самі змагання говорять призери?
Кожна сутичка була дуже важка, тому що це вже дорослий Кубок України. Тут усі противники, вони дуже сильні, це дорослі хлопці і дуже титуловані.
За бронзу я боровся з хлопцем з Дніпра, переміг його з рахунком 5. Він оказався теж важливим суперником, який перемагав у різних змаганнях. Оказався я чуть його сильніше, виносливіше і переміг його.
Ну, я боровся за срібло у фіналі. І, на жаль, поступився, допустив помилку. У нас зараз змінились правила боротьби. Тобто раніше були правила, то той, хто бере другий партер, той виігрує. А зараз змінились трошки наоборот, тепер треба брати перший партер. І, ну, по самій сутичці я вигравав. От з рахунком 1-1 вигравав і поставив мене в другий партер і допустив помилку, ну, пропустив задній пояс. І з-за цього пішла сутичка не в мою пользу і програв у фіналі.
Максим Лю зазначає, головна заслуга в перемогах за наставниками. Це тренери Анатолій Коханевич та Олександр Дронов, президент Федерації греко-римської боротьби України Олег Сазонов та віце-президент Євген Роєнко. Саме їм спортсмени завдячують своїми досягненнями. Юним борцям призери радять працювати щодня і вірити у свої сили.
Слова підтримки з трибун і витончені рухи на льоду. У Кременчуці відбулися традиційні всеукраїнські відкриті змагання з фігурного катання. Цьогоріч на лід вийшли 64 учасники з різних куточків країни. Якими були емоції спортсменів, як проходили виступи та що залишилося за лаштунками льодової арени, дивіться у наступному матеріалі.
Кременчуцька льодова арена приймає фігуристок із різних міст України. Тут змагаються учасники різних вікових категорій та номінацій. Серед юних спортсменок Аріана, представниця з Дніпра, яка вже встигла підкорити місцевий лід. Які в тебе емоції після виступу?
Дуже гарні.
Як ти оцінюєш свій результат?
Ну, дуже гарно, тому що всі не вміють кататися, як я.
Чому?
Тому що мені говорить тренер, що я дуже гарно скользу, катаюсь.
А от восьмирічна Вікторія з Кременчука зізнається, вибороти перше місце серед багатьох талановитих фігуристок було непросто. Однак саме підтримка тренера додала впевненості та сил.
Мені подобається, що тренер бере і вчить нас кататися і надихає, щоб ми вмілися кататися.
Які емоції після виступу?
Ну, радісні тренери похвалили всі.
А за лаштунками льодової арени не вщухали емоції та хвилювання. Одна з учасниць Олена поділилась, хоча займається фігурним катанням уже 4 роки, кожен виступ переживає так, ніби це перший раз.
Дуже холодно і дуже переживаю.
Як ти думаєш, яке у тебе сьогодні місце буде?
Думаю, друге.
Чому?
Не знаю, не дуже впевнена в собі.
Втім, ані емоції, ані хвилювання не завадили спортсменкам продемонструвати високий рівень підготовки. Учасниці впевнено виходили на лід, вражали глядачів складними елементами, технічними комбінаціями та витонченою майстерністю. На цьому кращих відзначили в рамках змагань. Втім, учасники зізнаються, лід – то любов, а подібні змагання – лише приємний бонус для тих, хто щоразу виходить на льодову арену.
Полиці Кременчуцької міської бібліотеки поповнилися ще однією сучасною збіркою. Учора місцева поетка Тетяна Булат презентувала нову книгу під символічною назвою «Перлини української душі». У поетичній збірці авторка передала болі, надії та життєстійкість українців, а в окремих розділах поділилася і власними автобіографічними переживаннями. Більше про атмосферу літературного заходу у сюжеті Лесі Жуйкової.
Міська бібліотека знову стала місцем зустрічі справжніх шанувальників літератури. Серед відвідувачів пані Лілія, яка приїхала до Кременчука з Донеччини 3 роки тому. З інтересом до психології та любов'ю до книги жінка часто буває у бібліотеці, тому з радістю долучилася до події презентації нової збірки місцевої поетки.
Якщо є час, завжди приходжу сюди в бібліотеку, знаєте, з таким натхненням, бо тут можна змінити емоції, дізнатись більше, чим ти знаєш. Тут завжди затишно і гарно.
А ви знайомі з творчістю Тетяни Булат?
Знаєте, ну так, щоб особисто ні, ну дуже так приємно вражена відгуками від людей і маю таку думку, що це мені сподобається. Ну, принаймні, в мене такий настрій.
Загалом збірка поділена на 4 розділи, кожен з яких присвячений окремій тематиці. Останній четвертий про красу. Як розповідає пані Тетяна, натхнення черпала просто неба. Виходила на подвір'я, сідала поруч з квітами, спостерігала за ними і народжувалися рядки про природню гармонію. Водночас у книжці авторка не оминула й болісні сторінки сучасної історії. У віршах можна впізнати емоції, знайомі кожному українцю.
Ця збірка
Мабуть, те, що за багато років наболіло в моїй душі, те, чим світиться моя душа, те, чим вона живе, те, чим вона надихається. І, мабуть, про те, що навколо нас, і важке сьогоднішнє, сьогодення наше таке важке, і радісні хвилини життя.
Згодом до поетичного вечора долучилися випускники та курсанти льотного коледжу, вихованці Тетяни Булат. На підтримку наставниці пролунали вірші з нової збірки у їх виконанні. Особливо емоційно сприйняла публіка поезію під назвою «Сповідь вертольота», яку прочитав випускник навчального закладу Владислав.
А в мене небо синь перед очима. Вдихнуть повітря, вирівнять баланс. Мені ще не пора на відпочинок. Я можу, можу, дайте тільки шанс.
Привітати поетку завітали й інші представники місцевої творчої спільноти. Серед них письменник Володимир Шевченко та Олена Родіна, керівниця народного колективу сучасної пісні. Зазначимо, що збірка «Перлини української душі» вже доступна для читання у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці за адресою вулиця Соборна, 9/16. За словами Тетяни Булат, видання є двотомником, а презентація другої частини запланована на осінь.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього 13 травня. У Кременчуці хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура плюс 7, плюс 13. Вітер південно-західний 6-13 метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай вечір понеділка буде мирним та спокійним, а вівторок принесе нові життєствердні новини. Побачимось!